Всім привіт! Давайте разом помолимося нашому люблячому татові і подякуємо за кожен день, в якому він нас береже, і прославимо Його за те, що Він, наповняючи кожного нас, давши свою любов, і щоб ми були світлом на тому місці, де є кожен з нас. Таточко Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам даєш можливість, Господі, ще більше пізнавати Тебе. Господі, ми дякуємо за кожне збережене життя. Таточко, ми молимося за кожного військового, за кожну захисницю, Боже. Бережи на тому місці, де вони є. Господі, горни своєю великою любов'ю, Боже, даруємо, Господі, Твого терпіння, Господі, Твоєї сили, Боже, оновляй їх кожного дня, як фізично, так і духовно, Господі. Хай Твоя свята рука перебуває поряд кожним з них, і також ми просимо за кожного цивільного, який є зараз в країні, Боже, хто зараз проходить нелегкі часи, Таточко Небесне, дай це серце, Боже, Твого миру, Твоєї любові, хай Твоя свята рука торкається кожного, Боже, щоб, Господі, як найбільше народу, Боже, прийшло до покаяння. Господі, ми призиваємо Духа Твого Святого, Боже, злей дух покаяння, Господі, щоб кожне серце, Боже, воно, прийнявши Твою любов, отримало Твою свободу, Боже, і, Господі, ми, з'єднавшись разом, Боже, молились, Господі, щиро звертаючись за закінчення війни, Господі, щоб це все якнаймога скоріше закінчилось. Боже, ми просимо і молимо, Господі, ми Тебе любимо і славимо, наш Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.